І до побачення. І що робити?
Я вам розкажу таку історію. <clears throat> Я ж цю всю безпеку, вона народилась в мене не просто так, не просто звідкись там, я у когось там взяв, вкрав або просто запозичив. Вона народжувалась з моєю діяльністю. Тобто ми спочатку ж табори проводили в лісах, а потім почали виходити там в міста, у Львів, у Одесу, потім в Київ. Просто щоб вивчати місто. Ну, це була перша Одеса. Біля моря ми були там, біля моря були. Потім поїхали в Одесу на екскурсію. Приїхали, пішли на екскурсію, вишукували всіх дітей. Все добре, класно, йдемо. Бам, одної дитини немає. Потім ми її знайшли. Вона там на кораблик задивилася в центрі міста і відстала. Ми почали думати, а що робити, щоб дитини не губилися. Ми зрозуміли, що ми не можемо зробити так, щоб дитина 100% не загубилася, але ми можемо зробити так, щоб вона змогла попросити допомоги. І почали тренуватися.